Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поділитися з вами кількома дуже такими важливими, я б навіть сказала, інсайтами про те, як ми самі часто ПСУЄМО собі і життя, і взагалі всі можливості, які можуть на нас от випадково навіть десь впасти, так скажімо. Отже, перше, це те, що ми дуже часто самі визначаємо, що погано, а що добре, особисто для нас. Тобто якась подія, яка з нами відбувається, вона не має якби такої оцінки а, об'єктивної. Тобто вона завжди є для нас суб'єктивна, тобто ми пропускаємо цю подію або ставлення якихось людей до нас а, через власні якісь критерії добро або зло, тобто добре з нами поставились або погано, і відповідно уже по цій своїй такій оцінці ми визначаємо, ну, як з нами поводяться. Тому потрібно дуже, так, знаєте, старатися розуміти, що все те, що з нами відбувається, воно не має якоїсь а, такої е, визначеності в плані добро і зло. Воно має значення тільки для нас і те, як ми її оцінюємо для себе. А, тому іноді треба просто відсторонитися від ситуації, не оцінювати її як погану або добру, а постаратися зрозуміти швидше, який досвід ви з цього можете отримати, що корисного вона вам дає, приносить, і що далі ви можете зробити з цією ситуацією для того, щоб вона справді більше не повторилась в вашому житті, а якщо буде якась така схожа ситуація, ви вже будете знати, як діяти для того, щоб отримати максимальну користь і вигоду для себе в цьому. Наступне – це те, що ваша попередня версія себе, вона більше ніколи не повториться. Тобто те, як ви поступили у якійсь ситуації в вашому житті, не означає, що це буде визначати вас у майбутньому і що ви так само будете поступати і в подальшому. Ви будуєте себе заново кожного дня, тобто кожного дня ви можете обирати, ким вам бути, і ви можете зовсім по-іншому вже і діяти, і обирати, як вам поводитись, як вам реагувати на щось, з ким вам спілкуватися, а з ким не спілкуватися. Тобто все це, воно повністю залежить тільки від вас і від вашого вибору, який ви робите, відповідно, кожного дня. Тому не зациклюйтесь на тому, якими ви були колись, а старайтеся бути зараз і, відповідно, потім в майбутньому тим, ким ви хочете бути. Адже те, ким ви були, воно вас не визначає. Вас визначає ваш вибір, який ви робите кожного свого дня. А, наступне. Так, зараз я собі навіть все записала.
Так, дуже важливо так само не шукати схвалення від когось, навіть якщо ця людина для вас дуже важлива, все одно не варто а, постійно намагатися а, отримати її а, одобрення, її якусь м, високу оцінку, так скажімо, знаєте, як в школі. А, тобто дуже важливо просто м, робити те, що вам в той момент хотілося або хочеться. І не перейматися тим, як на це зреагує навіть важлива і близька для вас людина. Тому що якщо людина дійсно вас любить, вона вас підтримає, тому що вона буде бачити, що для вас це важливо, що це принесло вам якесь щастя, якусь насолоду, і тому, звичайно, вона порадіє за вас. А якщо ця людина недостатньо близька вам і недостатньо вас любить, вона почне ображатися, що ви зробили не так, як вона очікувала, не так, як вона хотіла. Знаєте, є хороша фраза про те, що якщо попросити у Бога, щоб він забрав від вас всіх ворогів, подумайте, чи не забере Бог від вас кілька друзів. Це про те, що не всі наші друзі є дійсно нам друзями. Ми про це не знаємо до певних умов, до певного часу, а потім ми розуміємо, що ця людина нам заздрила, ця людина не була з нами щирою і так далі. Це сумно, звичайно, коли ми розчаруємось комусь, але іноді краще зробити це якомога раніше, ніж підпустити цю людину настільки близько, щоб потім це було дуже боляче і щоб потім ви дуже довго оговтались від цієї ситуації. А, тож, дуже уважно ставтеся до того, а, з ким ви спілкуєтесь, як ви спілкуєтесь і про що. Це має велике значення для того, щоб ви розуміли, ким ви хочете бути і ким ви станете у майбутньому. А на сьогодні все. З вами була Вікторія. До нових зустрічей!